Одна з основних причин онкозахворювань в Україні – неякісна питна вода. Окрім цього, за даними екологів, рибу з українських водоймищ не можна вживати. Подробиці в сюжеті.
В Україні найнижча в Європі якість питної води. дев'яносто п'ять відсотків її непридатні для вживання, заявляють екологи.
Категорія п'ята-шоста – це сама висока категорія, е, котра вміщає в собі отруту. Якщо ви хочете п'ятої, шостої категорії вживати воду, ви вживаєте отруту.
На думку експертів, забруднена вода – одна з основних причин низької тривалості життя українців і розвитку онкозахворювань. Найпоширеніші забрудники – важкі метали, пестициди і сполуки фтору. Останні потрапляють у воду з миючими засобами.
Фтор э, влияет на развитие онкологических заболеваний у человека. Э, недаром э, медицина современная говорит, что семьдесят процентов всех онкологических заболеваний от воды, от качества воды.
Промислове забруднення і побутові стоки – джерела забруднення води. Через них страждає і риба. За словами екологів, риба з українських водоймищ непридатна до вживання. Екологи відзначають, вона заражена і переносить шістдесят вісім видів збудників захворювань. Ще одна причина забруднення річок – спорудження на них гребель.
К сожалению, наши реки, много рек, перегорожены плотинами. У нас создано искусственно тысяча сто э, искусственных водохранилищ. Почему я об этом говорю? Потому что, э, лишая реку течения, лишаете возможность ее самоочистить свои воды. А по э, берегам наших рек стоят мегаполисы, химические, металлургические предприятия со своими стоками, сливами. И река не в состоянии их очистить.
Дніпро – найбільша річка України і основне джерело питної води, але для її очищення, як завжди, не вистачає коштів. В той же час директор Інституту колоїдної хімії і хімії води НАН України Владислав Гончарук вважає, річку чистити не потрібно, необхідно очистити стічні води, які потрапляють в неї.
Днепр чистить нельзя. Кто и как должен чистить Днепр, чем? И куда девать очищенное, вроде как, что вы извлекли из Днепра? Днепр нужно оставить в покое и не трогать его. Днепр сам очистится. Нельзя Днепр загрязнять.
За підрахунками екологів, майже кожен десятий українець отримує питну воду з відхиленнями від норми, підвищеною жорсткістю і перевищеним вмістом шкідливих сполук. І поки в країні не налагоджена на належному рівні система очищення, українці самі відстоюють своє право на чисту воду.
Если это вопрос питья, то покупаем. Если, допустим, какой-то перебой с водой покупной, то есть фильтр трехбаночный.
Вот. Очищаем так. Но чаще покупаем, она вкуснее.
Барьер покупаем. Все. Или покупаем в этих уже готовую воду. Хотя говорят, что в пластмассовых бутылках она тоже вредная.
У меня стоят фильтры, фильтра стоят. Вот. Мы только через фильтра. И с-под крана воду мы не пьем. В бюветах берем, в пригороде ездим.
Найзабрудненіша вода на сході України, де більша кількість промислових підприємств.